Галина Васалатій. Україна одна. Любов до світу поспішаю передати, чи доберу в піснях на те найкращих слів. Хочеться землю, небо, сонце малювати, не пошкодую я найкращих кольорів. Буду викреслювати невдачі зі світлиці і жити тим, що в будень повезло. Буду ловити на льоту свою жар-птицю, мені не стане на заваді ремесло. Займуся музикою в світлую годину, бо фарби й пісня то і є любов моя. Я оспіваю й намалюю всю родину, вона багата й дуже гарна, як земля. Багато друзів є вдовколі солов'їнім, та батьківщина в мене є всього одна. Щаслива тим, що народилась в Україні. Україна – це ж і є моя рідня.